Слава Україні! Я приїхав у Рудники тут до Володі. Тут є коні на продаж. Жеребець. Скільки йому?
2 роки. Три. У червні було 2 роки.
Жеребцеве 2. Та, жеребцеве 2 роки. Жеребчик по Харікове. Син Харіка. А по якій кобилі то ти розказував колись. То.
Угу.
Кого буде цікавити, ти розкажеш, що, до чого. Коні в роботі, щоб ви зразу знали. Коні, ну, кінь. Він туди, ми його знімали, він був дужчий такий в тілі, але що, вони кожен день у роботі. Кожнісінький день, не?
Ну та і ще 4 місяці я рахую, що я в місяці
Та коні. Сьогодні трета ходка вже, та ти кажеш? Що коні, такий жеребець продається. Тисячу, скільки ціна?
1600 забрати. Але забрати.
1600. Ти казав 1650, ну 1600 забрати, так це.
Забрати, так.
І кобила продається.
І ця кобила, то все продає. То потім познімаю, Вася, тих коней.
Кобила тут. Кінь роботу, ну, жеребець має роботу капець, але він, самі розумієте, молодий ще. А кобила це, я знаю, гарантію. Роботу тут 100%, то й у коня фест робота, Володя каже, але кобилу я таки видів колись, що це.
Це так нема що говорити. Так.
Ми зараз покажемо їх в роботі, але це, кобила таки 100% має роботу, вона колись вигравала тут у Рудниках всі змагання від їх, по-моєму.
Але то в саді пасе. Вася, це у саді пасе. І жеребна кобила. І кобила жеребна. По нему, по нему.
Скільки раз була, стільки раз покрита ним, так?
По нему, так.
Кобила жеребна. За кобилу скільки було?
1200.
1200 кобила.
Будемо. Такий торг, буде торг. Це таке я не хочу, Вася, цей, без забрати.
Такі робочі коні продаються. Зразу ціни сказали, ну.
Я не хочу морочити голову.
Зараз ми покажемо, як вони їдуть. Тут такі горби, що капець, просто сила. Фест.
Подивися, познімай, що ноги чисті.
Я не знаю навіть як, чи мені йти до гори, чи сідати десь.
Ноги чисті, це все, то.
Ти що гальмуєш, бо вона взад не це?
Та ні, я гальмував.
А?
Зав'єзую, ланц би не скоротив. Ноги чисті.
Така фіга.
Не урваний, підпалена, це мого кохання. У 4 місяці я її купив тут.
Ця кобила у них руках у Володі.
Це...
Скільки ти кажеш років є?
Тепер навесні було 7 років від неї.
7 років кобилі.
7 років, так. Ну, але це мого кохання, і від неї дочка є, і ще можемо поздоймати.
Жеребчикові 2, кобилі 7. Та, кобила ніде не ходила, по руках ніц нічого.
Але Вася, він кінь перебув в води, усе перебув.
На сонці.
Я знову в 4 місяці так відбув, що і хлопці дивилися, ну виш, він схуд.
Коні робочі, ну.
От дивися, де його пасок був.
Та як робить, то я думаю, то розумію, хто.
Та то і робить, але він вже, він то що, тоді я кажу,
Все одно він файно тримається ще. Як його звати?
переселив, будь ласка.
Будулай.
Ну великий кінь, нога,
Будулай 1600, кобила 1200. Такі коники.
ногу дає Вася. Дай ногу. Ай.
Видиш, передну.
Так, він кований на всі чотири.
Та малий, та. Але так береш такого і тримає. І задну.
Файно.
Дай ну.
Та я видів, ти був.
На цю. Дай ну. На. Ну. Ну.
Лише, лише. Я вижу, що дає нам. Файно. Коня половину нема, каже, що схута, але все одно файно тримається тут.
Та ні. Ні, він був худий дуже.
Фест.
Ну, але то розумієш, що ти сидиш коло коня, годуєш, а то що люди таке.
Моцний.
Ти розумієш, що
Ногу має фест. Дивіться, яка фіра дров, ми зараз покажемо, як це до горба йде. Тут сильний горб.
ти зав'язати.
Хочеш зав'язати?
Я не вмію їх тако в'язати, але по-своєму.
Як умієш, так?
Так. Хвіст густий такий він до кобилів пусковує раз по раз.
То що, ти покрив ним цю кобилу і ще що? Яку?
І свої тут дома, від неї дочку.
І молоду, так?
Так.
Покрив собі свої кобили.
Двоє кобилів, так.
Дуже файний жеребчик. Ти кобила файна. Кого цікавлять такі коні?
Але це хто би купив цю кобилу, цього коня, то буде що мені. Я думаю, що могорич вести.
Горе не знати. Тут робота в коней фест.
Таке. Робота непогана, бо і людей не хочу дурити.
Як я маю це йти або тут до горба цього.
О, великі береги.
Чи йти наперед?
І дощ.
Я йду наперед.
І дощ. Та.
А?
Та йди, що?
Бо інакше як, сфіри добре не знімлю. Я піду на цей горбічок, бо то два таких етапи. Тут, а потім ще там такий великий горб. Ми зараз це все покажемо.
Дощ пішов, блядь.
Мокро, та. Та то видко, що мокро. Що, йти поволі до гори?
Та я знаю, я.
А?
А не я тому зав'їжджу тут кобилі. Рдеречка. Кобила лошата дає, дійсно, лощета таки дає, що.
І всі вдаються по роботі в кобилу, ні?
Та що це?
Молоду ми виділи лошицю у заблоту, він був з'їзд туди, то молодов. Ти молодов туди кигав, ні?
Та. То вона якраз була жеребна туди, вже робилася.
То молода вже так кигнула, що капець.
То зараз будуть дурниці писати, що то рвуть коні туди. Та. Ну, але хто розуміє, я що буду говорити.
Та, хто розуміє, що буде вийти коні в роботі.
Хто розуміє.
І так хочуть в роботі. Ясно, собі приїдуть, найдивляться кожен, хто купує собі на це.
Це таке, Вася, і спонтанне. Це продаж такий спонтанний. Не думав, що буду продавати, бо кохайся, то кохайся, а тут вдруг.
Всяке буває, що за.
<clears throat> У всіх коня.
Кожен має свій.
А ситуацію поки кожному казати, то знаєш, то.
Не будеш розказувати.
Так. <clears throat>
Продається ти все, що.
Спонтанно це продаж.
Ціни невеликі, я рахую, що ціни за таку кобилу, кобила роботу має гарантію.
Та ціни я. Що?
Це 100% робота, що
Та тут нема, та що ти.
мови нема.
Я не хочу спорити. Але кажуть, що знаєш, що є, що за машину чіпаєш так коня, є 100 коней чіпаєш, і 100 коней кигне п'ятеро. Ну, тако від сил. Я це не вірю. За машину загальмовану, я це навіть не вірю.
Ну то не кожен бере, треба щирого.
Ну, але я це не вірю.
Вона бере легко, ні?
Що говорити? Я це 100-процентово, знаєш.
Ну, не бій. Та я знаю цю кобилу. Вона бере і бере і бере і бере.
І цей коник теж, так.
А?
І цей коник. Ну, але коло пари добре. Коло пари добрий. Кобила. І мусить бути другий добре, знаєш.
Ну та він це. Він тягне мост.
Що, пробую виїхати, а я.
А ну я йду до гори трошки, чекай. Знаєш?
Єбо! Бо! Єбо! Бо! Є, блядь! Є! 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 Є, бо! Є, курва, прямо. Гоу.
Треба йти мені далі. Я кажу, як це, звідки це знімати?
Гоу. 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 Є!
Блять, кобила лягає.
Є! О! І буде лайк. О! Ай, те! Ай, те мо! Є! Ай, бу! Є!
Фест. Коні беруть.
Є! Пр! Гоу! Ну, але її береги великі мав.
Фест, ну.
Назад! Назад! Пр! Назад!
Фест, йду.
Гоу! Гоу!
Най трошки віддихнуть, ні?
Ну, але видко, що знаєш, які. Пр!
Кобила аж лягає.
Є! Ай, ти!
Треба було дати їм дихнути.
Ти наперед!
Най трошки пару секунд дихнути.
Ти наперед! Гоу!
І такі оп, йоп.
Гоу! А! Бо! Є! Є, курві! Є, те!
Тут фест високий.
Є, да! Є, да! Є!
У неї ланц розчепився було.
Є, те!
Передній.
Давай! Є! Є, те! Є! Є, є! Є, во, во! Є, во!
У неї ланц розчепився було.
Гоу!
Фест. Защепи її ланц.
А?
Передній ланц розчепився. У неї.
О!
Та що ти, це є чим їхати.
О! Фонтані, ваш.
Я сам задихався.
То є життя. То.
Коні фест.
Тримаєш, тримаєш, а тут бах і.
І тримають, то веш, вони фіру тримають, ти не гальмуєш нічого. Не підкладаєш нічого, ну.
Весь кінь дві. Та ти їси там коневе, то їси.
Фест. Фест кигне, веш, казали від Харіка не кигнуть.
Що?
Виділи, як кигнуть?
Я розумію, що кажуть, що ріки.
Від Харіка лощек.
Кажуть, коні ріки.
Стань на рівніші, бо то їх скигає. Дай їх вперед.
Ай, бо, є, бо.
Десь там стань.
Ай.
На їх не скигає. О, десь тут на рівні. О. А це.
Кажуть, коні ріки, та це такий твердий кінь, що я тобі говорю. Кобила навіть два рази так. Ну, твердий кінь.
Твердий кінь, так?
Дійсно твердий, що то.
Жеребець та й жеребець.
І кажуть, від харі, від харі.
Казали, що пусті лошата.
Ходу немає нікуди. Я це не вірю.
Фис файно йде. О,
Видиш, вона, ну, відбила його ти.
коники ні в руку.
Та не є худі.
Ну. Та робочі коні. Хто робить кінь, ми розуміє, що це.
Так, так.
Покажу, який берег. Так може камера не передасться, не кажу. Я ледве виліз тут, дивіться. Які туди береги, це ми звідти виїхали. З долини. Фест.
Ого.
Такі коні на продажу. Кого цікавлі, я лишу номер Володі в описі.
Уєс у руках. Навіть нема що говорити.
Такий молодий газда, у нього коні вище скигнуть.
Та то мусиш. Мусиш тягнути, але як, коня не виш по піддупнику.
Але він не робить кіньми.
Не видиш?
То був піддубник накигнений, ні?
Ну, але то рахуй, що 4 місяці у гіпсі відбув, я тобі ще раз кажу.
Я знаю.
Ну, а що ти сам дивишся?
А що хтось дивиться, ні?
Та це відбув такий вовод, як у Маріса ж. Яким-то. А він же тепер ого. А він такий худий був.
Був худший, так?
От що? Такий худий був. То що ми кажуть, о, зараз що з ногами. Тако дивляться, кажуть, ось з ногами, що з того. Це їжу путу, не путаю, от, над тим самим путом путаю і за ногу.
Я вижу, що він нагризло. Ну. То понагризало.
Ну то сам розумієш, що кінь шарпається і туди і вигризає.
Ну, та нічого нема. Ноги чисті, все, і кобили вижу чисті.
Але чекай, бо то з долину падає. Є. Ай, є, бо. Ай.
Прррр.
Ну він молодець.
Прррр. Та він крутий.
То коло такої кобили 100% він
Най кубок зараз такий о, копчик можемо. В міру, в міру.
не дає сидіти.
В міру. Зачепити то. Кози пасли.
Там по дорозі видів, хтось кози тримає, як заїхати в Будники.
Так, так. То так розказує, то так.
Сидить. Дивіться, як він волочить, він сам це волочить. Коні мості. Кінь заїханий, ну, заїжджений, він їде в одно кінці, ні? Як хоче. Так що така пара коней на продаж. Кобила. Кобила ще жеребна плюс.
Яке?
Так, ну.
Адекватно. Ну то кобилів таке, знаєш, до кобилів трохи. Та жеребець. Мусив вівкати трохи. Воно зараз під'їхати туди. Чи
Щось хмарно.